Вітаю, друзі! Вас на каналі YaroslavioPlay. В минулій серії ми пройшли першу місію. Один раз програли, один раз чуть не програли. Так, нам дали перед тим, як йти на наступну місію, я пропоную піти саме сюди, на бункер. Це місія, яка виконується героєм. Чому саме сюди? Тому що ми отримуємо двісті очків науки, і ми зможемо їх інвестувати, і нам буде наступна місія набагато легша. Так, щас. Угу. Щас ми перекладемо. Хвилинку. Так, стоп. Ну, перша ця місія, вона теж легесенька, на ній неможливо програти. Ці місії бункерні героєм зроблені саме для того, щоб трохи різноманітнити геймплей. Так, це маловідомий бункер, мабуть, був однією з останніх фортець, що впали. Хоча цей бункер невеликий і його легко дослідити, не обманюйте себе, адже давно ми посилали двох солдатів розкрити його таємниці, і вони так і не повернулися. Умови перемоги. Отримуйте об'єкт місії, артефакт місії. Герой має втекти з фортеці живим. Тобто, якщо герой помер, місія провалена. І декілька необов'язкових. Отримайте цінні предмети імперії сто двадцять балів і отримайте стародавні технології двісті балів. Ну, в принципі, нам тільки оці очки технології потрібні, грубо кажучи. Ну все, поїхали. Так, ось це наш герой. Клей. Давайте я ще вам перекладу, про що це наш Клей. Caelus, точніше, а не Клей. Caelus – один з найкращих солдатів елітної бригади Квінтуса Крейна, вражаючись своїми розмірами та силою. Caelus ніколи не відступає, він легко витримує атаки ворогів, вбиваючи їх кучею. Caelus має руйнівник, важку гармату, яка стріляє великими вибуховими снарядами. Він може бути повільним стрільцем, але може вбити кількох ворогів за одну кулю. Ну, тобто, такий собі повільний, сильно дамажащий танк. В нього хп більше, якби ми взяли іншу героїню. Ту Каліопу, чи як вона там. Вона була би швидка, але стріляла як лучниця. Кажу, ну, поїхали. Зараз ми тут бистренько проїдемося. Нам головне зібрати двісті очків науки. В принципі, очки імперії теж потрібні, бо там далі без них буде дуже важко проходити місії.
Yes?
Тактична місія. Ну, це тут брифінг, то, що по факту я і сказав. От коли натискаєш Alt, підсвічується. А, стоп, ні, просто.
Of course.
Так, Access Door, що тут у нас?
Let's go.
Чик.
Access to Office. Attention. Червона тривога. Задекларовано дуже багато інфікованих. Ну, зараз подивимося, що там у нас. Опа, відстрілює.
Nice.
Бачите, він так повільно стріляє, ну він по декількох стріляє. Ці місії такі медитативні, повільненькі. Можливо, під сон хтось собі включить і буде дивитися, як так, цього ближнього.
For the Empire.
Бо він не регенує, не регенерується, коли його б'ють. Ось бачите, оця книжечка. Бачите, от я навів, і воно так підсвітилося. Це всі інтерактивні об'єкти, які нам потрібно зібрати.
No problem.
Опа, стріляємо.
Great.
Що у нас тут? Ось тут, ось тут. Нам потрібно все зібрати.
This is going to be fun.
Я ж кажу, двісті очків науки — це дуже багато. Так, це понятно, це то, що пояснюю, що тільки що не казав.
Let's go. Sounds good.
Давайте, дивимося, що у нас тут. Опа, тридцять науки.
Looks great.
Крутяк.
Interesting.
двадцять імперських очків. Це буде далі потрібно для місії Tower Defense, побачите.
Looks worth taking. Of course.
Збирай, Caelus.
This would be useful.
Потрібно все акуратненько придивлятися, щоб потім не шукати по кругу мишкою, де, де ми що не знайшли.
This is nice. Anything more? That's easy.
Ну, такі момент, моменти я буду вирізати, мабуть, що вам буде не цікаво дивитися, поки я шукаю мишкою.
I hope not to find a harpy there. What do we have here?
Там буду просто мовчати і шукати, да?
You made my day.
Так, що куди?
Come on.
Ліво, вверх. Давайте до верху, не знаю.
That's easy.
Що тут таке пише? Attention. Bad trap in place. Хто? А, Red Traps.
Of course. I love
Ой-ой-ой-ой-ой. Це то погано, блін. Ми від них не зможемо втікти, ми дуже повільні.
it. Of course. Great.
А, це була така. Як сказати, на.
That's easy.
Опа, бачите, як воно так сховано, що фіг знайдеш.
This is for the Empire.
Це така підказка була. Що криси в, в пастці, в смислі оцих чотири цих. І я би не зміг втікти, бо Caelus дуже повільний. Була би Каліопа, міг би відбігати і стріляти.
Understood.
А він не може такого, зато він стріляє по декількох.
Fast and silent.
А, тут ще є така штучка, що можна відміняти анімацію, і тоді він стріляє швидше.
Okay. Interesting. Come on.
Тож те, що я пам'ятаю, як я приходив. Давайте щас перевіримо.
All right. They're already dead.
Опа. Ану.
Yes. Come on. That's easy.
Ну чекай, стоп, блін, щось, щось не виходить.
Let's kill the enemies of the Empire.
О, виходить, бачите?
No problem. So glad to do it.
Отак, це аптечка. Аптечка, точніше. Якщо під кінець ані, самої анімації ще раз ще раз прожати атаку, але треба саме попасти по комусь, по противнику.
All right. Great. Come on. All right.
Тоді він ще раз атакує.
Yes.
Так само, ось оці всі. Оці мішки, вони замідляють зомбі, це ними потрібно користуватися.
No problem.
Без, без нього, в принципі, взагалі це не пройти. Так, пішли далі, що у нас тут? А?
That's easy.
О, два солдати. Оці солдати — це сама найкрутіша імба.
Understood.
Ага, тут нічого немає.
I hope not to find a harpy there.
Це сама крута імба, це самі наші любимі будуть єсть.
Come on. All right.
Alert. А, Allied Units, тобто союзні війська.
Okay.
Yes. All right.
Так, що? Ну, треба підставляти. А, стоп.
For the Empire.
Тут, в принципі, тут аптечка лікує всіх.
Just tell me. Tell me what to do.
Те, що вони одночасно стріляли.
All right.
Ой-ой-ой, що їх тут дофіга.
Of course.
Давайте поки ми отак.
Perfect. Come on. No fear. For the Empire.
Так, на звук ідуть. Вони йдуть, до речі.
Silent and lethal. Those heads are calling for a bullet.
Так, чекаємо, чекаємо, зараз будуть збігатися.
The party has just begun.
Не хочу ще цю місію перегравати.
No fear.
Бачите, тут не завжди виходить.
For the Empire.
О, о, а зараз вийшло.
Excellent idea, sir. Hmm.
То ми вже можна ближче підійти.
How many infected are there? Billions? It's mad. Just tell me. Hmm. I can hear them in the distance. Here we come! Let's go! For the humans! Waiting silently for your orders.
Да, ну тут ми надійно зіграли. Можна було підірвати цю бочку.
Let me blow up some heads!
Це було би швидше. А от бачите, підсвічуються інтерактивні об'єкти. Ну да, солдатики це взагалі імба, звісно, люта.
Sorry, sir. I was cleaning my weapon.
Ми можемо, ми, в принципі, будемо солдатами користуватися всю гру.
Okay. Hmm. Good quality.
Але недолік солдатів в тому, що.
This will come in handy.
Так, що, скільки ми зібрали? Що вони голосно стріляють, на їхній звук збігається.
Understood.
Коли стріляють лучниці. Що це таке dormitory, навіть не знаю, що це. Detection, Infected. Так, зараз ми прочитаємо хвилинку. А, гуртожиток, тю. Виявлено інфекційне проникання. Для їх стримання використовували вибухову... Вибуховку. Вибухівку, вибуховку. Ну так перевели. За ніяких обставин вхід заборонено. Так. Тепер увага.
Orders, sir.
Так, стоп. Хто... Солдат бігає зі швидкістю два і чотири, а цей два.
Is everything okay? What?
Тобто солдати швидше, да?
Yes.
Тобто нам ми можемо так даже зробити.
Commander? Great.
Чик-чик, ми сюди відходимо.
All right.
Так, щоб ми встигли заюзати вибухівку.
Excellent idea, sir. At your service.
Так, відкривай.
Do you need me?
Відкривай.
Great idea, sir.
Я тут що взірвати? А, тут ніфіга немає, блін.
On your orders. Bring 'em on! Yes. For the humans.
Блін, я щось думав, що тут ми зможемо підірвати, а можемо, ну там далі тільки.
Ready.
В принципі, вони такі повільні. Да, ми нормально від... відстріляємо тут.
Orders, sir.
Хоча ні, давайте краще не будемо ризикувати.
Excellent idea, sir.
Сюди, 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 сюди.
Anything more? At your service.
Опа.
Amusing place, don't you think?
І все, це називається ефективність, да? Давай, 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 бомжей нафіг.
Yes? What? Charge! Yes? Yes. What? What? Of course.
Так, куди там? Солдати імба.
Ready.
Ми ними будемо зачищати все на світі.
Commander? What?
Yes? Perfect. Okay. All right.
Бачите, наші солдати теж сповільнюються.
Nice.
Та ні, пацани, тут ви не... От бачите, ось ця точка, їх там безконечна кількість буде лізти. Нескінченно точніше.
What?
Так, ну я бачу, нам вже треба допомагати.
For the Empire! Those heads are calling for a bullet. For the Empire! Yes, my commander.
Да, тут все нормально. Ми тут легко відстрілюємося. Ми хорошо стоїмо, використовуємо тактичні.
I hate rats, don't you?
Плюс у нас є одна аптечка, вона лікує всіх і зразу, тобто ми можемо по черзі підставляти.
Ready. What?
Що там є? Ось там є якісь, да, предметики. Нам обов'язково треба забрати науку сам.
Of course.
Ні, нам, в принципі, треба все забрати.
For the humans. Let's go.
Без виключення.
For the Empire.
Да, це то сказало те, що чатик, що сказав, що там вони йдуть безкінечно.
All right.
Так, а ну відкривай, давай. Опа, наука.
What do we have?
Все, науку ми всю зібрали, саме головне.
Hmm. I can hear them in the distance.
Звісно, тут двадцять одиниць якоїсь херні теж прикольно було б взяти цієї імперської штуки.
Come on. I hope to become a general soon.
Але це не настільки важливо.
Come on. All right.
Так, що у нас тут пише? Ой, стой, стой, давайте прочитаємо, да?
Fast and silent.
А, командний центр, да?
Yes.
Ну, давайте, чо.
For the humans. I love it.
Так, блін.
Understood. Perfect.
Ой, блядь, куди ти стріляєш? Так, давайте солдати, щоб могли відійти.
That will be easy.
Ось так. Відкриваємо. Може, тут буде остання.
What? Understood.
Та ні, братани, я вам тут шансу в ноль. Ми тут легко від, відстріляємо їх. Да, перша місія, місія була коротенька.
Hmm. I can hear them in the distance.
Да, ну тут геть легенька, коротенька, тут нема що думати. Так, а де нас? Ще нам треба знайти. А от одна остання штучка є.
Orders from the Empire?
Так, ти, пацани, відстрілюйте, я візьму останній предмет місії.
Commander?
Все.
It's worth taking.
Всі очки взяли.
Come on. Come on.
А, ще тут трошки є. Ну, то бачите, типа, ці бункери, вони як показують,
Just tell me.
умовно, як люди ховалися від цього апокаліпсиса, всього. Там далі ще будуть, після кожної такої місії будуть доступні уривки прочитати.
All right.
Там буде розповідатися іменно лор Всесвіту, як все почалося. Ну, це вже далі я буду вам читати, вже як ми будемо їх відкривати. Там, якщо, допустим, буде перша, друга, третя, то я прочитаю, бо вони там відкриваються не по черзі, а по чуть-чуть.
What?
І ось наші предмети, які нам треба забрати.
What? That's easy. Amusing place, don't you think?
Of course. Just tell me.
Так, відстрілюємо. Ну, ця місія швиденька, де бачите, п'ять хвилинок. Місія пройдена.
Commander? Yes. Great. Yes? Understood. Yes.
Так, давай, дострілюй.
Yes.
Наш маленький бункер зачищено.
Let's go.
Опа, все.
Okay.
Йдемо на вихід. Більш немає що збирати. Сюди просто йдемо і все.
Okay. Perfect.
Так. Що ти ви щось не передумали йти?
No problem.
Ну нічого страшного. Давай, давай, давай.
All right. Okay. Commander?
А, буква С же ж це відміна, да?
Nice. What? Understood. What? For the Empire.
Ну все, на вихід.
Come on. Come on. Nice.
Empire Point. Researching Point. Та, нам йому треба додати швидкості пересування, то це не серйозно.
At your service.
Щоб він хоча б міг від звичайних зомбачків тікати. Ну все.
For the humans.
Перша місія пройдена. Вона така, бачите, маленька, ознайомча. Перша тактична місія все ми. Єсть. Так, ми прийшли. О, бачите, відкрилося, лор відкрився. О, саме перше відкрилось. The... Так, давайте я вам прочитаю, зачитаю. Екпозитор називається газета. Щоденні новини. Четвер, четверте жовтня дня дві тисячі вісімдесят п'ятий рік. У мегамістах зараз проживає дев'яносто п'ять відсотків населення світу. Зі зростанням населення світу, яке становить понад вісімдесят мільярдів людей, сучасні технологічні досягнення сприяли розвитку життя в мегаполісах. Нещодавнє дослідження, проведене Мега-Нью-Йоркським міським інститутом, показує, що громадяни почуваються безпечніше та задоволеніше, живучи серед великих громад. Аттіла Ернак, керівник відділу антропології та людської поведінки, продовжує. Ніколи в історії людської цивілізації не було такої процвітаючої епохи, як сьогоднішня. Ну ви поняли до чого, да? <laughs> Відсилочка до того, що у нас зараз. Він пояснює різкий приплив міського життя двома, двома факторами. По-перше, технологічний розвиток, забезпечивши мешканцям підвищення особистої безпеки. По-друге, життя в містах, особливо в центрах міст, пропонує достаток усіх основних життєвих потреб їжі, води та житла. Ну, це як алюзія на нашу сучасну урбанізацію.
Адже це газета заснована в двадцять третьому році. <laughs> Так. У нас є триста. О, так, Клеюса. Клеюса, да? Що ми Кейл йому апнемо? Attack damage не. Клею speed, да. Attack speed не, life не. Просто швидкість, да. А по технологіях. По технологіях. Так, що у нас тут є взагалі? Gold income, то есть командний центр буде більше золота давати. О, вишки я люблю. Ага, спочатку буде не чотири лучниці, а п'ять.